дванадцяте жовтня, вечір. На ніч прогноз погоди до нуля градусів. Це значить, може бути і приморозок. Тому я виноград Red Globe. Ось який в мене один кущ. І там з того боку ще один є. Анюта. Це два сорти, які залишились в мене для довшого зберігання, тому що любимий, який я минулі роки ложив на довше зберігання, дуже рано достиг. На кущі почав висіти, пішли сильні дощі, він почав підтріскувати, і ми мусили його реалізувати. Також і Формоса Алби не вдалося положити, тому що після дощів тріску не було, але було якесь загнивання в ягодах. Він був досить стиглий, смачний виноград, і прийшлося його з'їсти. Так що в мене тільки два сорти для зберігання: Анюта і Red Globe. Ось такі смачні виногради.